Даю гарбуз, хто капусту більше любить, даю капусту їм пекінську. Правда, вони вже полягали спати, <laughs> всі вже почти в основному. Вони ночі у нас бігають.
Півсотні хом'яків-переселенців прихистила кропивничанка Юлія Коблик. Їх привезла з Херсонської області. Люди, які через обстріли виїжджали звідти, не могли забрати тварин.
Я зразу сказала, да, поїду заберу, але я не знала, наскільки їх багато буде. Тобто було 43 хом'ячка, і там дві мами зразу привело 11, тобто буквально на наступний день.
Нині має 72 хом'яки.
Бо люблю я їх і розумію, що, ну, що таке животних, коли кидають. Там і не тільки ж котики, там і собачки, і всі животні були. Жалко всіх.
Врятованих від війни хом'яків поселила в двох кімнатах. Усім, каже, не вистачало окремих кліток, тому живуть по двоє-троє.
Одна единственная особа от всех остальных, другого цвета, с другими глазами. Ай, ти кусюча. Якщо б вийшов такий момент, що там їхати кудись, ну як люди поїхали за границю із-за війни, я так і мамі казала, я би залишилась, тому що хомячків, ну, я б не кинула їх іще раз уже. Дуже їх люблю всіх.
Хом'якам шукає родини.
Хто хоче хомячка собі мати і хто буде за ним доглядати, гратися, то беріть, люба допомога, буду дуже вдячна. Кого може клітки, корм, ну, все треба, <laughs> треба все. Нічого зайвого не буде, тому що вони кожен раз у них убираються, їдяться, ну, тобто викидаються, і дуже багато йде і їди, і підстілок.
Каже, клітки може взяти у тимчасове користування. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.